У Хмельницькому слідчому ізоляторі розпорядок дня незмінний навіть 8 березня. Хоча цей день і тут особливий. Усі без винятку жінки причепурилися. Зі святом їх вітають представники громадських, релігійних організацій, священнослужителі.
Вітаємо вас з 8 березня. Бажаю вам щастя, здоров'я крепкого. І також, щоб ви ніколи не попадали в ці місця, щоб ці такі, знаєте, тяжкі хвилини вашого життя, щоб вони скоріше пройшли.
По той бік паркану на Ліану чекає чоловік, син та онука, але цього року вона святкує не з ними.
Дуже хочеться додому, до рідних, але адміністрація Хмельницького СІЗО допомагає зняти цей стрес і якнайкраще відноситься і з порозумінням до нас. І, можна сказати, наша душа заспокоюється. Нікому не бажаю таких випадків у житті, так як я вже зріла жінка, ніколи не думала, що такі можуть бути питання в моєму житті. Це економічний злочин. Просто скажу прямо, у цьому житті ніхто не застрахований.
У камерах для жінок квіти, фрукти та солодощі. За посмішками вони приховують журбу. Обличчя показувати не дозволено, адже більших ув'язнених під слідством. До вироку суду вони не засуджені.
Сьогоднішнє свято, хоч воно і гірчить нам, кожному по-своєму, але жінка є жінка, де б вона не була. І в цих стінах також жінка потребує тої уваги і підтримки. Ми сьогодні її отримали, тому велика вдячність і нашому керівництву.
У СІЗО є і спеціальні камери для жінок з новонародженими дітьми. Останній випадок народження дитини ув'язненою тут був у 2009 році.
Ця камера обладнана для утримання жінок з малолітніми дітьми, створені всі умови для нормального їхнього функціонування, перебування в нашій установі. Є кроватка, є дитяче крісло, плитка для підігріву, є холодильник і комунально-побутові умови.
Скарг від жінок на утримання в СІЗО наша знімальна група не почула. Керівництво запевняє, створюють всі належні умови, аби жінки почували себе якомога комфортніше.
Адміністрація СІЗО намагається створювати належні побутові, комунально-побутові умови, в чому ви сьогодні змогли переконатися. Як до жінок, жінка, як кажуть, і за ґратами залишається жінка, і тому покращуються умови, їх намагаємося створювати трошки краще. Вони чекали цього вітання, вони до цього готувалися. Якщо жінка сама себе поважає, то ви бачите, що навіть в закритих установах жінка може залишатися жінкою.
Тетяна Сивоконь, Оксана Чушкіна, Олександр Галянт для інформаційного випуску.